Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці, істинно віруючі в Бога, мої брати і сестри, а також рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої, всі земляни, істинно віруючі в Бога, і всі, хто живе на планеті Земля, знайте, що Господь наш Ісус Христос любить кожного з вас, кожного з нас святою, вічною, істинною Божою любов'ю. І я, Марія Мироносиця, приєднуюсь до Його святої, вічної, істинної Божої любові. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Ти любиш мене, мій Боже, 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 я люблю тебе, мій Боже, тоже, тоже. Хай любов всіх зігріває, ває, ває, хай людство тебе приймає, має, має. Хай повсюду пісня лине, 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 хай Господь на землю прийде, прийде, прийде. Хай земля вся стане раєм, раєм, раєм. Ми для цього Бога маєм, маєм, маєм. Хай земля вся стане раєм, раєм, раєм. Ми для цього Бога маєм, маєм, маєм. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої, праведні мої в Господі Ісусі Христі, брати і сестри. Сьогодні, як і завжди, я дуже рада зустрітися з вами і поговорити з вами про Господа нашого Ісуса Христа, про Його святу і вічну любов, яку Він нам подарував на віки вічні. Амінь. Рідні мої, ви знаєте, що любов буває різною. Любов до матері, любов до батька, любов до вітчизни, любов до дружини, любов до чоловіка, любов до якоїсь їжі, любов до квітки до якоїсь, любов до небес, любов до землі. І різні-різні є види любові.
Але найголовніша любов – це любов Всевишнього Бога Творця, Творця Всесвіту, вічності і завічності, який любить все своє творіння, рослинний світ, тваринний світ, людський світ, предметний світ, природу та погоду. І це любов Його Святої Троїці, Отця Небесного, Покровителя Небес, Бога Небес, Сина Божого Єдинорідного, а нашого єдиного Господа Ісуса Христа і Святого Духа Утішителя. Вищої любові, рідні мої, у всьому Всесвіті, у всій вічності і у всій завічності немає. Амінь. Алілуя, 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 амінь. То я зараз закликаю кожного з вас, звертаюсь до кожного з вас з вірою, з надією і з любов'ю. З любов'ю, що у вашому серці, у кожному серці проснеться свята, вічна, істинна Божа любов. Вірю, рідні мої, що ви у змозі прийняти від Господа нашого Ісуса Христа святу, вічну, істинну Божу любов. І надіюсь, рідні мої, що ви у змозі дарувати всьому творінню Божому, рослинному світу, тваринному світу, людському світу, предметному світу, природі та погоді цю святу, вічну, істинну Божу любов. А насамперед дарувати любов Всевишньому Богу Творцю, Його Святій Троїці, Пресвятій Богородиці Діви Марії, всьому воїнству ангельському, святому вічному небесному, всім святим угодникам Божим, всьому святому вічному Царству Божому. Амінь. Алілуя, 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 амінь. А тепер, рідні мої, я запрошую вас разом зі мною поспівати, проспівати цю невеличку, але прекрасну пісню про любов. Співаємо разом. Ти любиш мене, мій Боже, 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 я люблю тебе, мій Боже, тоже, тоже. Хай любов всіх зігріває, ває, ває, хай людство тебе приймає, має, має. Хай повсюду пісня лине, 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 хай Господь на землю прийде, прийде, прийде. Хай земля вся стане раєм, раєм, раєм. Ми для цього Бога маєм, маєм, маєм. Хай земля вся стане раєм, раєм, раєм. Ми для цього Бога маєм, маєм, маєм. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Рідні мої, Брати і сестри, про що я хочу ще з вами поговорити і що ще хочу вам повідати. Знаєте, я дуже здивована, коли в Ютубі, там, в Інстаграмі і в інших, от, я не знаю, як вони називаються правильно ці розділи, чи не знаю точно, як вони називаються, але я була здивована, рідні мої, коли я побачила, є тисячі підписників, навіть мільйони підписників тих каналів чи тих програм, рідні мої, які несуть суцільну темряву. Чуєте мене? Суцільну темряву, які знаходяться під владою сатани дьявола. І там тисячі і мільйони підписників. Я була цьому дуже здивована. Але, слава Господу, знаєте, я вже нічому, нікому не дивуюсь, але якщо і дивуюсь, то дуже-дуже-дуже рідко. Дуже рідко. Ну, мабуть, уже років двадцять я не дивувалася і не здивувалася, як оце оцьому факту. Під нечистю підписуються тисячі і мільйони. Чуєте? Під нечистю. Під тими оголеними тілами, під вульгарними словами, під блудом, перелюбом, перед всім тим брудом, який тільки може нести сатана дьяволу. Сатана дьявол, який поглинає тих, хто це дивиться, переглядає, і від цього, скажу таке слово, негарне слово, балдіє от того, що сатана дьявол поглинає його, її і багатьох у суцільну темряву, у болото. І вони від цього кайфують. А у мене п'ятдесят шість істинних, істинних братів і сестер, сестер, п'ятдесят шість на даний момент, на двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять другий рік, п'ятдесят шість істинно віруючих підписалися, віддали свої серця, кожен своє серце Господу нашому Ісусу Христу, Його святому, вічному, істинному Божому Слову. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Ви знаєте, я дуже рада, що нас мало, є така приказка, нас мало, але ми, є на російській мові так, в тільняшках. Така є приказка, нас мало, но ми в тільняшках. Так ось, рідні мої, нас на даний момент мало, але ми з Господом нашим Ісусом Христом, героєм, чемпіоном, переможцем. А значить, і ми з вами, рідні мої, герої, чемпіони, переможці.
Чуєте? Переможці темряви, переможці всіх бісів, всіх чортів, всіх демонів, самого нечестивого духа і самого сатани дьявола. Істинно, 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 рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої брати і сестри, українці, перш за все українці, ми з вами герої, чемпіони, переможці. Амінь. Алелуя, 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 амінь. І я щиро, щиро, вічно, з любов'ю дякую вам, що ви бачите світло, де світло, і бачите, де темрява. Я дуже рада за вас. Я радію і дякую щиро з любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, восхваляю Його, воспіваю Його і прославляю Його за вас, рідні мої, що ви у мене є. Дякую вам, рідні мої, щиро вічно з любов'ю. Дякую, дякую, дякую. Я рада, що ви розумієте правильно, по істині, святе вічне істинне Слово Боже, і що ви самі несете святе істинне вічне Слово Боже, несете його у суцільну темряву, щоб темрява була поглинута світлом. І так буде, рідні мої, і так буде. І там, де ми з вами, там темрява зникає, там з'являється світло, святе, вічне, істинне Боже світло. Амінь. Алелуя, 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 амінь. Чесному Христу я пісні співаю, чесного Христа серцем прославляю, чесному Христу я поклони б'ю, чесного Христа серцем люблю я, чесному Христу я поклони б'ю, чесного Христа серцем люблю я, чесному Христу славу посилаю, чесного Христа я душею благаю, ти мене прости, помилуй, збережи, кров'ю святою серце держи. Ти мене прости, помилуй, збережи, кров'ю святою серце держи. Чесного Христа буду пам'ятати, чесного Христа у руках тримати, чесного Христа буду цінувати, чесного Христа буду цілувати, чесного Христа буду цінувати, чесного Христа буду цілувати, чесному Христу я пісні співаю, чесного Христа серцем прославляю, чесному Христу я поклони б'ю, чесного Христа серцем люблю я, чесному Христу я поклони б'ю, чесного Христа серцем люблю я і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
З вірою, надією, з любов'ю, з Господом нашим Ісусом Христом залишаю вас, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої українці, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої земляни. Амінь. Алілуя, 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 амінь.